Дві сотні років тому на благодатній українській землі появилась нова людина, як диво природи й дарунок долі. Зрощений у бідності й нестатках, у важкій роботі та постійних кпинах, Тарас міцнів душею, терпів зневагу й нелюбов, бо відчував, напевне, своє призначення, свій шлях, нелегкий і тернистий. Поневірянь і лиха на його долю випало повінця, але й талант, що не затьмарив і понині ніхто з наступних малярів і словотворців не має собі рівних. Це був талант провидця й пророка, людини, що дивилась через віка й покоління. Немає в творчій спадщині Тараса Шевченка зерна неправди, найменшого лукавства, а навпаки, промовиста й гірка істина, жива й сьогодні. Тому завдання кожного із нас – передати молодому поколінню своє бачення і розуміння творчої спадщини Великого Кобзаря. Дуже важливо не нав'язати свою точку зору, а викликати інтерес у дітей, направити їх на свій шлях пізнання Шевченка як поета, письменника, художника, громадського діяча. Виконати це завдання можна лише об'єднавши зусилля всіх педагогів, незалежно від предмету викладання, адже Шевченко багатогранний і різносторонній у своїй творчості, непередбачуваний у своїй геніальності.
В моїй сім'ї читають Кобзар Шевченка і діти, і дорослі.
Я горджуся, що наша школа розташована на вулиці імені Тараса Григоровича Шевченка.
Ім'я Шевченка я пов'язую з Україною.
Він стільки вистраждав за нас, за наш народ, що рідко зможе винести людина, і не чекав від долі перемог, аби була щаслива Україна.
Шевченко однаково геніальний як і в поезії, так і в малярстві.
Дослухаймось його пророчих слів, не забуваймо, хто ми і чиї ми.
Вперше у дві тисячі тринадцятому — чотирнадцятому навчальному році у школі пройшов пісенний вернісаж і на оновленій землі. Зачаровано слухали присутні соло на флейті учня шостого Б класу Мягкого Романа, власні поетичні рядки про Великого Кобзаря Фоміної Таїсії, Зіменко Богдани. Глядацькі симпатії викликало виконання Гутнік Анастасією, ученицею десятого класу, пісні «Місяць на небі, зіроньки сяють».
Місяць на небі, зіроньки сяють, тихо по морю човен пливе. В човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. В човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре.
Та мила, пісня та люба, все про кохання, все про любов. Як ми любили, та й розійшлися, тепер зійшлися навіки знов.
Тарас Григорович Шевченко «Русалка». Породила мене мати в високих палатах, та й понесла серед ночі у Дніпрі скупати. Купаючи, розмовляла зо мною малою: пливи, пливи, моя доню, Дніпром за водою, та випливи русалкою завтра серед ночі, а я вийду гуляти з ним, а ти залоскочеш. Залоскочи моє серце, нехай не сміється, надо мною молодою, нехай п'є, оп'ється, не моїми кров сльозами, синьою водою, Дніпровою, нехай собі гуляє з дочкою. Пливи ж, моя єдиная, хвилі мої хвилі, привітайте русалоньку, та й заголосила. Та й побігла, а я собі плила за водою, поки сестри не зустріли, не взяли з собою.
Переможцями районного етапу конкурсу «Розкрилля душі» у дві тисячі тринадцятому — чотирнадцятому навчальному році стали учениці одинадцятого класу Давиденко Ірина та Гонтарєва Тетяна в номінації «Літературна творчість». Оригінального змісту й форми конкурсна робота Гонтарєвої Тетяни «Роздуми Шевченка про долю України в його щоденнику тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого — п'ятдесят восьмого роках». Зокрема, в ній йдеться: «І як накажете нам жити в такій неволі, у ярмі, чи довго плюндрувати будуть оті сатрапи землю нашу? Народе любий України, священої для нас землі, добра не жди, не жди сподіваної волі. Вона заснула, цар Микола її приспав, а щоб збудить хрену волю, треба миром, громадою обух сталить, та добре загострить сокиру, та й заходиться вже будить. І будьте певні, коли ми діждемося Вашингтона з новим і праведним законом, а діждемось таки колись, весь люд від старого й малого до жінки, чоловіка, старця немічного, юнака і юнки, всі як один піднімуть чола і глянуть у вічі мученикам своїм. Від того погляду і сили волі, жаги й бажання розірвати пута, розтане лід байдужості й зневіри. Упевнені у правоті своїй, вони здолають всі перешкоди, зламають мури й огорожі, сторожу вартових і впустять ясне світло, дух свободи вітчизни дім.
Душа заграє, задзвенить відгомін щастя. І то буде початок довгого і щасливого шляху мого народу, що заслужив і миру, і добра, і злагоди в своїм краю. Народе мій, стражданням і смиренністю своєю спокутував гріхи свої прийдешніх поколінь ти. Мій краю рідний, знаю, гідний долі кращої, ніж маєш. А ви, нащадки дорогі, любіть, прошу, любіть Вкраїну милу, як рідну матінку свою. І пам'ятайте, що та воля, яку ви маєте, далась нам дорого, нелегко і в труді кривавому. І пам'ятай, мій друже, мій спадкоємцю на землі, ми не лукавили з тобою, ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою.
Так хочу намалювати садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька стає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Шевченко – сімейний поет, кожне його слово просте й зрозуміле. На його прикладі батьки виховують дітей, формують у них почуття патріотизму.
У нашій родині знають і поважають творчість Тараса Григоровича Шевченка, як і в будь-якій іншій українській родині. І наш син Дмитро, першокласник, він теж вивчає творчість Шевченка, вивчає її в школі, вивчає в будинку творчості школярів, а також вдома. І він вивчив на пам'ять вірш Тараса Григоровича Шевченка «Зацвіла в долині червона калина». Розкажи, будь ласка.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина у білій свитині з біленької хати, вийшла погуляти, і вийшов до неї з бі- з зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає. М, Ідуть по долині, ідучи співають, як діточок двоє під тую калину прийшли, посідали і поцілувались.
дев'яте березня – особливий день у системі заходів по вшануванню пам'яті Тараса Шевченка. Щорічно в цей день у школі проходять масові заходи, тематична урочиста лінійка, покладання квітів до бюсту поета, що знаходиться у вестибюлі Арбузинської районної державної адміністрації. Цього року, оголошеного роком Шевченка, учні школи не лише взяли участь у запропонованих офіційних заходах, а й провели свої, зокрема, флешмоб «Ми читаємо Шевченка», поетичний марафон, упродовж якого читали улюблені твори Тараса Григоровича.
Частіше читаємо Шевченка.
І не тільки очима,
а насамперед серцем.
Доростаймо до нього.
Що значить
і до себе,
і до України.
Це буде найдостойнішим пошануванням
найвищого генія нашої землі.
Великий Кобзар заповів нам Україну єдину, вільну та незалежну. Тож збережімо її для наступних поколінь.
Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діється в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Ми любимо Україну!
Двохсотріччя від народження великого українського поета, письменника, художника, громадського діяча Тараса Григоровича Шевченка не просто чергова календарна дата, яку відзначає весь народ України. Це нагода звірити з Кобзаревим заповітом свої мрії і сподівання, свої діяння і плани на майбутнє. Вражає Шевченкова прозорливість, життєздатність його поетичного слова. Сьогодні, у час випробувань і перешкод, час змін і оновлення, актуальним залишається Шевченкове «Обнімімося ж, брати мої, молю вас, благаю».